Бачите, вже світає, але край неба не палає, бо у нас знову починається зима. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. Фух, щойно закінчив дойку. От, ранкову. Слава Богу, що сьогодні був з електрикою. От, тому було трішки проще і набагато швидше. От, зараз годую своїх птахів. Є тіп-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 тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. О, у мене курки люблять більше такий рідкий комбікорм, коли я його поливаю, а особливо полюбляють вони, коли я його поливаю сироваткою. Ідіть. Тіп-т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 іп. Тому я це й виконую. Хоча кажуть, от, що у птахів немає смакових рецепторів, ні хрена, все в них є, от, і все вони відчувають. Ідіть. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. О, все. От тепер у мене з курчатами все гаразд моїми. Не дуже вони гуляють зараз на подвір'ї. В основному сидять всі в сарайчику, а в них все тут облаштовано, тому якби їм така собі присутня, така собі зараз, вибачаюсь, така собі зона комфорту присутня, тому вони себе почувають нормально. Вийшли, погуляли, тут щось клюнули, а так в основному вони тусуються всі тут у мене в сараї. О, тому годиться. Але сьогоднішнє відео буде не про курей, не про сироватку, а сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на таку тему, як консалтинг у тваринництві. Да? От, ви скажете, Михайло, ти тільки що розповідав про курей, от, і до чого тут може бути консалтинг. От, я думаю, знаєте, досить багато думаю про це, от саме про те, як існує тваринництво у приватному секторі, думаю про великотоварні ферми, в якому зараз вони стані, хто там зміг заготовити корма, хто не зміг, в кого є генератори, в кого немає, от, ну, хто знаходиться в яких умовах. От, сьогодні дивлюся за державною підтримкою, сьогодні спостерігаю за нашими Збройними силами. От наскільки ми сьогодні впевнено тримаємо наші рубежі і з кожним днем на метри, сантиметри, кілометри рухаємося і витісняємо клятих орків з нашої землі. Я вам скажу, досить напружена ситуація. Всі ми сьогодні бачимо, що відбувається. От, мобілізації в Росії, і я розумію, що йде досить серйозна підготовка, тому що якась частина свіжої крові поїхала від нас у пластикових пакетах назад в Росію, але я розумію, що там ще готовиться м'ясо якраз для все-таки думаю, що може бути і повторний наступ. Але це вже буде конкретна м'ясорубка, і подивимося, як воно будуть розвертатися події, тому потрібно готуватися або бути завжди готовим до того, що може статися. От, таке наше життя, в такий час ми народилися, тому тут потрібно все сприймати, знаєте, сприймати як виклик долі або як так воно мало б статися. Ніде від долі не втечеш, де б ти не був. От, тому сприймаємо як є, кожний на своєму місці, працюємо і ні кроку назад, тільки вперед, тільки до перемоги. Так ми балакали, розпочав я розмову за консалтинг. Дивіться, чому саме за це я почав говорити, тому що, знаєте, уже майже 3 роки я займаюся власною справою, от започаткував консалтинг у приватному секторі, отримав диплом дорадника, почав вести свій YouTube канал, на якому розповідати вам про те, як потрібно поратися біля худоби. От я вам почав викладати свою думку, свою точку зору, але зрозумійте, я нікому її не нав'язую, не нав'язував і не буду нав'язувати. Це моє бачення, я з вами ним ділюсь, і мені приємно, що я чую зворотній зв'язок від вас, я чую те, що вже дуже багато людей, дивлячись мій канал, почали свою власну справу, от, почали вже купили корів, почали розводити велику рогату худобу. Ще більш приємніше чути те, що вже люди питають про сіру українську худобу, те, що вже потихеньку поголів'я починає поширюватися по Україні. От, це все, я вам скажу, з одного боку гаразд, але що буде далі, як далі рухатися? Якщо ми візьмемо і так от, якщо можна, я трішки Відсуну в бік війну, яка зараз накрила нашу країну, от, і подивлюся так от чисто через призму тваринництва, от те, що відбувається в країні, то я вам скажу, сьогодні все йде до того, щоб тваринництво в приватному секторі зникло. От, сьогодні поставили його на самотік, от, щоб воно потихеньку чахло, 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 чахло і законодавчо, і як би вам сказати, законодавчо і в наглядовому порядку. От, по факту я дивлюся, ніяких дій з боку держави, з боку влади немає. От, і фактично є як є. На сьогоднішній день ціни на закупівлю самі низькі. От, на сьогоднішній день приватний сектор для всіх залишається офшором, от, або таким так званим клондайком, на якому можна заробити. Чому я саме так говорю? Подивіться, вся земля в приватному секторі, тваринництво, основна маса корів біля, я вже думаю, наверно, 1,5 мільйона залишилося в приватному секторі, свині в приватному секторі, кури в приватному секторі, все, що не візьми, от, більша левова доля від усього аграрного поголів'я знаходиться в приватному секторі, яке продають за копійки, продають, як правило, перекупщикам, от, або заготувачам так званим, які вже кінцевий продукт із переробленого молока, м'яса, яєць, шкір, от, вже в подальшому продають по зовсім іншим цінах і фактично на цьому заробляють. Отут от і виникає проблема, як навчити приватний сектор заробляти. Але тут неправильне питання, да? Як навчити заробляти приватний сектор? Як допомогти приватному сектору заробляти? Отут оце основне питання. Ви розумієте? І сьогодні, якщо постає питання консалтингу, то тут виникає така досить, я думаю, така, знаєте, схиблена така думка або схиблена консультація виникає, тому що основна маса консультантів виходять саме із великотоварних ферм. І я вам скажу, закони великотоварних ферм на приватних дворах не працюють. Не працюють, і це я вже в цьому вдосконалився. Я в цьому вдосконалювався 5 років, коли працював у Британії. От, і на сьогоднішній день, минувши 12 років, я знову вдосконалююся тут і впевнююся в тому, що це не працює на приватному дворі. От, сьогодні ці всі механізми, всі технології, всі розробки профілактичні, лікувальні, я вам скажу, годівля, догляд за худобою, воно на сьогоднішній день в приватному секторі не працює. А не працює по одній причині. Знаєте чому? Тому що в приватному секторі нема вільних коштів, яких можна було б використовувати для цього всього.
І тому оці всі однобокі програми, от, дотацію на корову, якщо ви заідентифікували, проідентифікували поголів'я, получили там якусь тисячу-півтори, це було там скільки, 3-5 років назад. Сьогодні програма «Реєструйся і отримуй на корову там 5 з хвостиком», от, але при одній умові, якщо ти встигнеш зареєструватися в дар, ну це окрема тема, про яку ми поспілкуємося. От, я думаю, що сьогодні, ну, про дотацію і про фінансову допомогу там особо якби казати не варто, тому що дійсно йде війна, сьогодні всі кошти спрямовані на підтримку армії, тому тут казати, що дайте мені, щоб було щось, то я вам скажу, основна наша задача вижити в цьому всьому ділі. От. Але я повертаюся назад до консалтинга, і виходить такий самий парадокс, що основна маса консультантів, дорадників виходить з великотоварного виробництва і починають накладати своє бачення, свої навики. Ну, питань немає. Всі, ну, і я в якійсь певній мірі, от, всі ми професіонали, ми знаємо свою роботу, але ми знаємо цю всю роботу на великотоварних фермах. Вітаю. От. І виходить такий парадокс, що ми хочемо цю нашу матрицю, яку ми бачимо, от, яку ми звикли бачити на великотоварних фермах, ми пробуємо накласти на двір. Але на приватний двір, але, як бачимо, воно не може спрацювати, тому що немає такого кількості обігових коштів. А це по-перше, а по-друге, я вам скажу, воно і не потрібно. От, в приватному секторі накладати матрицю великотоварної ферми не потрібно, тому що тут повинна працювати от якраз уже досить інша матриця. Чому? Чому? Да, я вам скажу саме перша відповідь чому, тому що великотоварна ферма – це ферма без власника. На великотоварній фермі немає власника, нема хазяїна худоби. Хазяїн худоби, як правило, сидить десь в офісі. От, в кращому випадку, коли це відбувається в одному селі, а в більшості випадків це районний, або навіть столиця. От, тому на великотоварній фермі там іде все таким а-ля самотьоком. От, приходять нові технологи, кожний щось придумує своє, і в більшості випадків ферма добре, коли вона існує, коли власник зацікавлений в тваринництві. От, а якщо власник не зацікавлений, то, як правило, цієї ферми 3-5 років її немає. В приватному секторі на фермі є власник. Я власник своїх корів, я власник своєї землі, я хазяїн, я тут господар. От, і Я приймаю рішення, як робити, яку корову, як парувати, як годувати, як доглядати. От, розумієте, тут рішення за мною. Не за технологом, не за ветлікарем, не за ким. Тут я приймаю кінцеве рішення, що мені робити. Тому отут якраз оце основний елемент, який тримає наш приватний сектор сьогодні на плаву. А далі вже приїжджають консультанти, починають розповідати, що там потрібно тобі годувати цим, тобі потрібно там положити мати, там потрібно поставити вичистку, потрібно там техніку, тобі потрібно вирощувати кукурудзу або вирощувати сінаж. От, а в мене виникає питання, нахрена я буду це робити? Це така фізуха, це такі кошти мені потрібно сьогодні, щоб це зробити. Мені потрібно продати машину, продати хату, от, продати, я не знаю, самому в рабство піти задля того, щоб це все, цю техніку закупити. Питання, навіщо це робити, якщо можна робити це набагато простіше. Набагато простіше годувати, набагато простіше доглядати. Дайте корові простір, наближте її максимально до природних умов, організуйте випаси і буде вам за інше по-іншому. Розумієте? От, через що тут уже такий другий сегмент, який теж досить відчутно на це впливає, і сьогодні більшість консультантів цього не розуміють. А чому не розуміють, хлопці, чому ви не розумієте? Та тому, що у вас вдома немає ферми, тому що ви вдома не відповідаєте за свої слова і за свої дії власною шкурою, розумієте? От ви не відповідаєте цим, тому що ви користуєтесь чужими грошима. Я вам зроблю бізнес. Не вийшло, о, блін, не вийшло, вибачайте, не вийшло, да, щось ми не так зробили, щось не так спрацювало, ну вибачте, кошти поніс уже власник, затрати поніс власник, а не консультант. Консультант, як ото мій один із керівників казав, обтрусив штани, от, поправив картуз і поїхав далі з другими співпрацювати, в кого є кошти, розумієте? А ти тут остався із своїми халепами, які хтось десь начудив або хтось щось зробив, розумієте? Через що тут воно от, досить так непросто і приходиться нам тут в приватному секторі 25 разів відміряти перед тим, щоб щось відрізати або щось зробити. Розумієте? Тому тут, я вам скажу, даний механізм ніяк не працює. Я пам'ятаю завжди, коли на різних молочних конгресах, на різних там виставках, на різних там семінарах, от, досить часто нам привозять консультантів із-за кордону. Привозять таких розовощоких хлопців, ну дуже рідко дівчат, от, тому що, як правило, жінки вдома вирощують, доглядають своїх дітей, чоловіки більш такі мобільні, от, і можуть фактично відвідувати різні країни. І коли я дивлюся на цих консультантів, там представників кормових компаній, там генетичних компаній, там різних там Технологічних компаній, технічних напрямків, то якщо ви самі теж були, зверніть увагу на їхні руки. Зверніть увагу просто на їхні руки цих хлопців. В більшості випадків, коли при такій неофіційній розмові я розумію, що в нього є ферма, я розумію, що він працює там, от я розумію, що він ось вибрав там тиждень, взяв собі відпустки і приїхав розказати про те, як потрібно годувати, доглядати худобу. Оце консультант, розумієте? Консультант, який має власну ферму, який має власний досвід, який може про це все розказати не тільки язиком, а взяти в руки інструмент і показати, як це в дійсності працює. Розумієте, от тоді воно буде все працювати, тоді я розумію, як би вам сказати, ціну цим консультантам. І для мене таке досить, ну, ви знаєте, ну, у мене, як завжди, я знімав, знімаю і буду знімати свого капелюха перед такими людьми. І я кажу завжди, це дійсно консультанти. Коли я чую, як вони консультують ферми, вони мають там в своєму, ну, так званому а-ля портфелі, от, десятки тисяч поголів'я худоби, от, сотні ферм по різних країнах. Сьогодні, дякувати інтернету, можна спілкуватися із всіма континентами. От. Тому тут от якраз і постає питання от якраз в цінності даних консультантів. І сьогодні ми повинні створювати, на мою думку, якраз генерацію от таких консультантів. Ми сьогодні рухаємося, всі кричимо, ми рухаємося в Європу, ми рухаємося до світу, ми відкриваємо свої кордони. Так ми ще потрібні і свої мізки відкривати задля того, трансформуватися і якраз вирощувати от таких консультантів, які можуть не тільки словом, а і ділом якраз підтвердити свої наміри і правдивість своєї роботи. Тому що ці всі механізми, давайте попробуємо місяць-два, а там побачимо результат, на сьогоднішній день в приватному секторі вони не працюють. І я вибачаюся перед вами, мої колеги, от консультанти, які на сьогоднішній день що то дмуться, пнуться, щось продати і, вибачте мене, впарить у приватному секторі, але ця, вибачте, система не працює. І скоро перестане працювати система дешеве, от, значить, приватний сектор ковтне. З часом, я вам скажу, досить, я думаю, швидко наступить цей момент уже переломний, коли приватний сектор, він уже починає думати, от, він уже робить свої висновки. І я думаю, що в майбутньому от, приватний сектор буде саме рушієм аграрного бізнесу країни. Не офшором, от, і не можливістю для заробітку, от, а таким, ну, якби простим. Ви ж самі прекрасно розумієте, чому я на цьому акцентую увагу. Молоко за копійку, м'ясо за копійку, зерно вообще за копійку. От сьогодні все за копійку і, по крайній мірі, сьогодні, отак як подивитися, законодавчо назустріч ніхто не пішов в Держпідтримці пішли на 50%, то перший став того етапки, а основна маса тягне свій плуг, от, тягне свого фактично хомута і не здається, от, так само, як і не здається вся наша армія, і так само, як не здається наш народ. От, тому тримаємо хвіст пістолетом, не здаємося, рухаємося вперед до перемоги. Дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і, я думаю, вже починаємо створювати таких консультантів, які не словом, а ділом зможуть допомогти вам в повсякденній роботі. Дякую, бувайте, на зв'язку.